Є у нас в асортименті редуктора з фільтрами. Е, от ось такі мембранні редуктори е, з великою колбою і маленькою колбою. Чим відрізняються? Е, ну, розмірами. Це більш компактніший, але тут яка різниця ще є? Оця сітка більш крупніша, ніж у цьому великому. Тут, бачите, менша сіточка, фільтрує краще. Ось тут краник одна четверта дюйма для промивання. Тобто, не знімаючи оцю колбу, можна промити сам фільтр. Налаштовується редуктор як ось по шкалі, крутите оцю верхню частину і по шкалі виставляєте такий тиск, який вам потрібно. Накидні гаєчки йдуть у комплекті, ставиться по стрілочці, ось в такому горизонтальному положенні. Ну, що ще? У комплекті йде манометр ось такий, прокладки, американки, в залежності від моделі, там дюймові, півдюймова йде гайка або три четверті. До великого ще ось такий ключик йде. Ну, доволі якісні редуктори з фільтрами. Ось такі от красунчики.